Зупинили ми ся коло гарного джіпика, запакований як у подарунковому пакеті для дітей. Дуже гарний джип. Гірки намальовані, засніжені. Щоб знайшовся покупець, хай вам грець. <laughs> Дуже красивий колір, мені подобається. Такий жіночний, подарує якусь гарну і чарівній дружині якийсь чоловік.
Куди ми йдемо? Сюди не треба.
Ова.
О, футбол.
Показують.
Ага. О, це мені. Це я хочу собі зазняти. Ліда.
Та мені зняти треба.
Мішка, мала впаде.
Добре.
Не кажи. Давай.
Єдине, що безплатно в Буковелі. Ой.
Качелі. Тренуйся, Яночка. Ти мене ногами зараз до.
Вона не побоїться? О, вона щось взагалі не боїться. Жаба якась золота. Можна бажання загадувати.
Мене.
Капець.
Та ти його.
О, спишка є. Нема? Спишка не включилась.
А в тебе ще по-старому ходить? Чи як це?
Опаньки. Це.
Ой, як мені тяжко.
Що, я не закрив машину.
Ха-ха-ха, ви не заплатили.
Це класний колір.
Правда.
Вірю, не вірю, поки не ясно, чи ти така мила, чи ти такий класний, не зачиняй від щастя двері.
Железяку, пил кулаком.
Це теж не оригінал.
А, ми вже тут, жди, бо я ледве достала телефон.
Йой.
А.
Корти ще не центральне десь чи ні? Вроді йо. Коли?
И не закричу, не окликнусь даже. Бог тебя накажет, Бог тебя накажет, если я втечу.